Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Шановні глядачі, вітаємо вас
на другому відбірковому турі телепроекту
Твоє майбутнє один.
На телепроекті, де маленькі та юні таланти Житомирщини у творчій боротьбі мають можливість оцінити свої схильності і сили та отримати навики у шалено цікавій професії тележурналістиці на практиці. Наразі у другому відбірковому турі, який складається з двох непростих етапів – літературного твору та імпровізованого уроку з тележурналістики, триває творчі змагання поміж маленькими та юними талановитими особистостями Житомирщини за місце у третьому турі телепроекту, який з 37 учасників лише 15 подарує можливість разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії декілька незабутніх годин роботи у рамках нашого телепроекту над інформаційними, розважальними та ігровими телепрограмами. Сьогоднішній герой нашого ефіру, а це п'ятеро завзятих, талановитих і цілеспрямованих майбутців, долатимуть саме перший літературний етап, зачитуючи свої письмові твори фантазії на тему «Один мій день на посаді журналіста». Тут, з їх вуст, ми з вами почуємо про професію тележурналіста, про яку вони знають лише зі сторони, з того, що бачили і чули. Оцінюватимуть їх письмові фантазії, в яких діти повинні показати своє вміння логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного та структурувати інформацію, панове судді, досвідчені тележурналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Саме від них залежить подальша доля учасників на нашому телепроекті, а також від ваших голосів, шановні телеглядачі. Саме ви Маєте можливість одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Тож, знайомтесь, герої нашого сьогоднішнього ефіру – талановита п'ятірка з 37 учасників другого відбіркового туру майбутніх письменників.
<clears throat> Давайте познайомимось.
Доброго дня, мене звати Ангеліна.
Доброго дня, мене звати Аня.
Доброго дня, мене звати Влад, а її Аня.
Доброго дня, мене звати Катя, її звати Аня, а його звати Влад.
Доброго дня, мене звати Дар'я. Це Аня, Влад і Катя.
Ми готові представити на розсуд телеглядачу свої письмові твори.
Один мій день на посаді журналіста.
А ми готові ваші фантазії дивитися з телеекрану. Отже, розпочне перший етап нелегкого літературного змагання наймолодша учасниця нашого проекту Ангелінка, яка поділиться з нами своїми враженнями від знайомства з популярною телеведучою Катериною Осадчою.
Мене звати Ангеліна Тереннікова. Я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Я хочу бути схожою на Катю Осадчу. Вона брала у мене інтерв'ю, коли я приймала участь у телепроекті «Голос діти». Катя Осадча дуже гарна і розумна журналістка та телеведуча. Вона дуже добра, весела. Вона вміє помічати щось цікаве у кожній людині. Ще вона додала мені впевненості перед виходом на сцену. Вона мені сказала, що я маленька, розумна і смілива дівчинка. Її слова мене дуже підбадьорили. Мені дуже подобаються її образи і наряди, в яких вона з'являється на телеекрані. Особливо її капелюшки. До речі, у мене теж є декілька капелюшків.
Тому мені хочеться взяти інтерв'ю у Каті. Як вона стала такою цікавою і відомою людиною? Ну, що я виходжу на сцену, і до мене теж виходять декілька людей. Я сідаю на стільчик і беру у них інтерв'ю.
Ангеліно, коли я слухала твій твір, так, то дійсно видно, що ти хочеш бути журналістом, але, можливо, не просто як журналістом, да, а телеведучим, саме ведучим, так? Тому що журналістського матеріалу, да, я в твоєму творі не побачила. Це просто був твір роздум на тему, яку б ти хотіла вести, можливо, програму, да, і на кого ти рівняєшся, хто є твоїм кумиром. Наскільки стало зрозуміло з твого твору, що кумиром твоїм є Катерина Осадча. Але насамперед хочу тобі порадити, звичайно, потрібно мати своїх кумирів, але все ж таки з дитинства виробляти свою таку індивідуальну позицію, да, щоб не бути не схожою ні на кого. От поки ти ще себе шукаєш, ти, можливо, там капелюшки, да, можеш взяти, там іще якийсь образ, але в кінечному результаті я б хотіла побачити тебе як індивідуальну особистість, людину, телеведучу, журналіста, яка б не була схожа абсолютно ні на кого. Ось. Я думаю, що, дивлячись на твій молодий такий вік, у тебе ще це все вдасться. Звичайно, потрібно вичитуватись, потрібно багато читати, да, щоб твоя вимова, да, вона була чіткою, була логічно зв'язною. Ось, у тебе все попереду, я бажаю тобі успіху, так, молодчинка. Ми будемо раді тебе бачити в майбутньому, коли виростеш, на телебаченні, так і на екранах наших телевізорів.
З гумором описує робочий день журналіста наступна наша конкурсантка Іринка. При цьому цілком серйозно зазначаючи, що журналіст – це перш за все відповідальність за кожне сказане і написане слово. І ні за що людина, яка працює в журналістиці, не поміняє свою неспокійну професію на якусь іншу.
Мене звати Ірина Поліщук, я буду представляти твір «Один день на посаді журналіста». Для тих, хто хоче зв'язати своє життя із журналістикою, необхідно розуміти, що дана професія – це не тільки творчість. Журналістика – це перш за все відповідальність за кожне сказане і написане слово, вміння доносити об'єктивну інформацію до аудиторії. Один день на посаді журналіста приблизно виглядає так. 9:00 – найцікавіший сон. 10:00 – ранішня дрімота, всі думки офісного працівника, який ледь дійшов до робочого місця, поки тільки про сон.
11:00. Час прокидатися. 12:00. Починається робочий день. Пишеться план на день, про що необхідно написати, кому і які питання задати. 13:00. Переглядаються новини в інтернеті, пишуться відповіді на електронні листи, приймаються телефонні дзвінки. 16:30. Починається справжня робота. Приходять коментарі, треба їх читати, думати, згадувати про все перечитане раніше на потрібні теми. Починаємо писати. 19:30. Все ще пишемо. Можливо, вже іншу статтю. 21:30. Все ще пишемо. 23:30. Все ще редагуємо написане раніше. 24:00. Остання справка, зберігаємо, виключаємо комп'ютер до наступного робочого дня. Журналісти ні за що не проміняють свою <clears throat> неспокійну професію на іншу. Постійна зміна подій, спілкування з людьми і активний спосіб життя здібні замінити їм сон і відпочинок.
Іринко, слухаючи твій твір, одразу хочу підкреслити плюси твого твору. Те, що ти дійсно розумієш роботу журналіста у плані відповідальності, що потрібно відповідати за свої слова, тому що те, що ти пишеш, да, саме твоїми думками, твої думки підуть у соціум, і ти будеш групувати ту думку, так, той інформаційний простір, то є ти.
Ірининого твору. Видно, що вмієш, принаймні маєш поняття, як розпланувати свій день. Чітко, по годинах, дещо твір. Я тільки не дуже зрозуміла, чи це було навмисно зроблено, чи це нам так здалося, але носив все-таки гумористичний характер, тому що фантазія про те, що робочий день починається лише далеко вже за опівдень, то воно так викликає таку посмішку. І те, що закінчується він о 12-й ночі, то я навіть собі подумала, я так і написала, що я думаю, для більшості журналістів це не дуже далеко від істини, тому що, дивлячись, як працювати.
Займати посаду журналіста і досягти висот у цій сфері може людина, яка полюбляє бути у вирії подій, активно бере участь у громадському житті та має гуманітарний склад мислення. Це думка конкурсантки Дарини. Детальніше з її твору.
Я Дарья Асадчая, и я представляю свое сочинение «Жизнь журналиста». Профессию журналиста можно идеализировать или же, напротив, ругать, но скучной эту профессию никак не назовешь. Конкретное направление деятельности журналист выбирает сам. Можно посвятить себя политике, спорту или кино и театру. Обычно для создания материала выбираются мероприятия, которые интересны, иначе невозможно написать хороший отчет. Журналист находит интересные темы для статей, репортажей и эфиров, подготавливает и редактирует информацию. Утро должно начинаться почти всегда с чтения выпуска новостей. Ведь, как говорят журналисты, за одну ночь история мира может измениться. Я думаю, что типичный день журналиста чаще проходит не в офисе, а связан с выездами на места событий, различные мероприятия, где и происходит сбор информации. Но не стоит забывать, что также придется немало времени посвящать расшифровке полученной информации, изучению, оценке, проверке фактов, необходимых для создания интересного сюжета. Следует отметить, что часто у журналистов ненормированный рабочий день. Способности для успешного овладения профессией имеются у тех, кто любит быть в гуще событий, активно участвовать в общественной жизни, анализировать события, наблюдать за поведением и жизнью людей. Каждой профессии необходимо учиться. Журналист – необычная работа, где многое зависит от тебя. Учиться этой профессии имеет смысл, и каждый выбирает свой путь. Главное, чтобы он привел к цели.
Ну, що проявилося уже саме при імпровізованих підготовці матеріалу до ефіру, це швидке орієнтування. Тобто швидко орієнтувалася на місці, знаходила потрібні слова, і якщо щось забувала, то це не говорилося «давайте зупинимо, перепишемо». Це дуже позитивно, видно, що внутрішньо спокійна і, ну, в подальшому це зіграє тобі тільки в плюс, причому тому що не буде оцього першого такого хвилювання необґрунтованого. Твір показав, що є розуміння журналістської роботи. І це перший твір для мене, де не було журналістського матеріалу, але в цілісності сприймалося як журналістський матеріал. Тобто нібито твір і художньо написаний, і вкраплення є журналістського матеріалу, є саме вкраплення роботи журналіста при тій чи іншій події.
Шановні телеглядачі, пакуйте валізи, адже зараз нам доведеться відправлятися з вами у незвичайну космічну подорож на найквітучішу планету під назвою Думка, де живуть журналісти. А покаже нам туди шлях конкурсантка Аннушка. Рушаймо у путь.
Я, Лягера Анна, хочу представити свій твір «Мій перший день на посаді тележурналіста». Ой, де це я? Здивувавшись, почала роздивлятись місцевість. Невже я нарешті потрапила на найквітучішу планету Думка? Саме на цій планеті живуть журналісти. Чому Думка? Чому планета так називається? У кожного громадянина цієї планети є річ, яку ніхто не забере. Це думка. Так, у кожного вона різна. У когось як троянда, гарна, але з колючками. Ще у когось як ромашка, ніжна, гарна, але є як кактуси, різкі, колючі, кожному своє. Я так довго мріяла потрапити на цю планету. Ну ось, мрія виповнилась. Я на цій планеті. І тут звідки з'явився чоловічок. Привіт! Ну ось, ти потрапила на планету Думка. Наші жителі вирішили дати тобі можливість. Ти спробуєш побути журналістом, але лише один день, сказав він і повів мене. Ну ось, твоє робоче місце. Ось тут ти будеш висловлювати свою думку. Ось кімната 1. З цієї кімнати кращі думки передаються на інші планети по телевізору. А ось друга кімната. З цієї кімнати найкращі думки передаються письмово. Ой, вже 30 хвилин на 11. В тебе небагато часу. Приступай до роботи. Гарного дня. Не встигнувши подякувати, я пішла працювати. Спочатку було дуже страшно, колінка тряслися. На столі я побачила зошит та ручку, відправивши мені та лист, відправивши мені з надписом: У 6 годин з думкою чекаю у другій кімнаті. І, забувши про хвилювання, почала писати думку. Як завжди, в голові кипіла буря фантазій, рвалась на лист. Задавши все, чого вчили, почала писати думку. Та так захопилася, що не помітила, як години ринули в нікуди. Ой, вже майже шоста, і бігом побігла у другу кімнату. По дорозі ще й спіткнулась, з розбитим коліном, сльозами на очах, з незавершеним твором пішла розповідати.
Нічого, буду імпровізувати. Як в ранньому дитинстві стала на стілець та розповіла. Твір був гарний, але не закінчений. Однак мене похвалили і зрівняли мою думку з деревом сакура, яка тільки ось-ось почала рости. Давши мені значок, заспокоївши, похваливши мене та посадивши в ракету, я полетіла додому. Та перед цим людина, що зустріла мене, спочатку підійшла та сказала: Ти обов'язково сюди прийдеш ще, але час, нехай пройде час. Вже відлітаючи, я почула ще один його вигук: час. Ось так і завершився мій перший день на посаді журналіста. Я ніколи не забуду ті дивовижні часи, проведені на цій планеті, але нехай це буде мій з вами секрет і нікому не розповідайте. Тсс.
Анечко, одразу видно, що фантазія гарно розвинена, працює асоціативний ряд. Ти у своєму творі використовувала порівняння, епітети, так, але це знову ж таки це був не журналістський матеріал. Це був, ну, такий твір, роздум на тему, ось, але події там, якоїсь, можливо, сенсації, ну, наприклад, я не побачила. Ось, але мені сподобалось твій хід думок. От саме ось асоціації, да, які ти використовувала, це має бути і може бути, тому над цим потрібно працювати. Також потрібно працювати над вимовою шиплячих. Взагалі це стосується кожного і всіх. Все життя повинні ми навчатися і вчитися говорити правильно, так, щоб правильна була вимова для тележурналіста і взагалі для журналіста, який працює у ЗМІ, там, радіо, телебачення. Вимова стоїть на першому місці, адже саме завдяки їй ми робимо акценти на словах, так, на темах і тому подібне, розумієш? Тому це має неабияке значення. Але я думаю, в тебе все попереду. Ось, головне мати свою ціль, да, іти до неї чітко, і, в принципі, тоді все в тебе вийде.
Ще одна письменниця, тому що твір, ну, можна заслухатися, от справді, настільки яскраво уявляється, образи вималювані дуже яскраво і дуже яскраво вимальовується картинка в уяві. От як для читача це дуже важливо. Не потрібно навіть багато напружуватися. От так слухаєш Анну і уявляєш, про що мова. Мені, ну, що дуже сподобалося, і я так розумію, що все-таки ось, якщо підеш у журналістику, то твій жанр – це ось ті аудиторія, ну поки що принаймні, по твору це дитяча аудиторія. І класно мені сподобалося підмічено одну із основних характеристик журналістики, яка, власне, і вирізняє її з-поміж інших професій, це думка. Видно, що ти не просто писала цей твір, ти знайшла і виокремила оту основну таку ознаку, за якою впізнаєш цю професію. І ще дуже мені сподобалося ось та жанри журналістики, які в тебе були порівняні з квітами.
Ну, що я можу сказати? Написано гарно, прочитано все. Я ж кажу, якщо я погоджуюся з Катю, що, можливо, так, не дуже це журналістський матеріал, але якщо взяти відповідну аудиторію і його туди <laughs> підтасувати, адаптувати під ту аудиторію, то спрацює на ура і буде свій глядач, і буде дуже класно. Тому не полишайте писати, дівчата, однозначно, бо дуже гарно пишете.
Казковим місцем у своєму рідному Житомирі вважає конкурсант Владислав вулицю Театральну, на якій розташована телерадіокомпанія і де працюють люди незвичайної професії, професії журналіста. Сьогодні Владислав повідає нам про свій робочий день, який він провів саме тут.
Мене звати Ларіонов Владислав, я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Кожна людина з дитинства мріє про якусь професію у майбутньому. В початкових класах я мріяв бути і лікарем, і вчителем, і будівельником, і навіть космонавтом. А коли почав дорослішати, мої мрії змінилися. Одного разу приснилось мені, що я опинився в незнайомому місці. Ні, ви не вгадали, я не був у космосі, був я у телестудії. А почалося все так. Прямував я вулицею Театральною, сам не знав, куди йду. Бачу велику будівлю, дивлюсь і не можу зрозуміти, чи то магазин, чи то універмаг. Та бачу, що зверху великими літерами написано «Телерадіокомпанія». Вирішив я туди завітати. Заходжу, дивлюсь, велике приміщення. Привітався з черговими, зайшов далі. Дивлюсь у дзеркало, аж бачу, мені не 10 років, а десь 20. Здивувався я. Та ще більше мене здивувало, що всі люди ставились до мене як до колеги. Я відчув себе у великій сім'ї. Потім пішов я чомусь саме у студію новин. Чому вибрав її, точно не знаю, бо студій там було багато. Телеведучий розповідав новини, а потім і до мене діло дійшло. Мені дали мікрофон, і я почав свій репортаж. Розповідав про відкриття нової друкарні у моєму рідному місті Житомирі. Як журналіст я брав інтерв'ю, цікавився працею робітників у друкарні. У друкарні встановили нове обладнання, що значно поліпшило працю робітників. Незабаром вийде газета, яка має назву «Житомирський вісник». З глядачами я поділився своїм секретом, здав у друк свій перший збірник віршів. Так я був журналістом. Мені дуже сподобалось. Після такого сну моєю найзаповітнішою мрією стало отримати цю професію.
Дуже видно, що внутрішньо хвилюєшся. І була помилка вже в попередньої п'ятірки, це те, що емоції, коли щось не вийшло, це проявилося тут, коли був етап знайомства, Відразу на обличчя. Тобто ти от собою незадоволений і ти все мімікою показав. Стримувати емоції потрібно в будь-якому разі, тому що це все-таки в даному випадку це тележурналістика, і емоції на обличчя показувати не можна. Розчарування, невдачу потрібно завжди тримати себе дуже спокійно і стримано, так якось ти зараз тримаєш. Мова. Мова швидка в тебе, тому потрібно працювати над дикцією, тому що, ну, можна, глядач не все зрозуміє. Журналістський матеріал є в творі, тобто тема, яку ставили перед учасниками, виконана, і є ця тема не просто виконана, вона розкрита і розкрита дуже непогано. Саме головне, що логічно, послідовно, тому як до журналіста майбутнього в мене питань немає.
В майбутньому я тебе бачу журналістом, тому що мені, попри всі ці негаразди, да, з вимовою, мені дуже приємно було тебе слухати і хотілося слухати далі, тому що це було цікаво написано, було цікаво подано. І ще, що є також одним із головних, правильно розставлені акценти. Ось правильно були розставлені акценти у твоєму творі. Так що удачі тобі!
Ну що ж, перший етап для героїв нашого сьогоднішнього ефіру завершився. Всі письмові роботи наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, на цьому етапі панове судді оцінюватимуть, враховуючи вміння дітей логічно мислити, відокремлювати головне від другорядного та структурувати інформацію. Про їх рішення ми дізнаємось у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. А на нього чекати залишилось зовсім недовго. Адже, шановні телеглядачі, наступного тижня ми познайомимося з вами з останнім 37-м письмовим твором фантазією конкурсантки Катерини, яка завершить перший непростий етап літературного змагання другого відбіркового туру і разом з сьогоднішніми героями ефіру долатиме другий етап під назвою «Імпровізований урок з тележурналістики». Тут наші майбутці повідають нам про найкращі, найзначніші винаходи 2012 року, які стали ґрунтом для подальшого розвитку нашого суспільства, а також відкриють різноманітні дивопристрої, над якими ще працюють вчені і, на їх думку, повинні спростити та урізноманітнити життя на планеті Земля.
А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.